чотири тисячі сімсот. Саме за ці гроші ви отримаєте надійний, якісний G P S-НАВІГАЦІЙНИЙ пристрій від такого потужного бренду, як NaviTruck. Цей пристрій має дев'ятидюймовий великий яскравий екран, вже вбудований сонцезахисний козирьок, який створює вам комфорт в дорозі навіть у самий сонячний день. А сам пристрій на базі Windows та вже повністю налаштований. Має програму iGO Primo з п'ятдесятьма двома країнами світу. Самі актуальні карти, і цей пристрій вже повністю закриває ваше питання навігації. Тобто ви його придбали і поїхали. Має повну комплектацію, тобто ви отримуєте прилад і в цій коробці маєте зарядний пристрій дванадцять двадцять чотири, гарний та надійний тримач на лобове скло або ж панель з гарною міцною присоскою, яка буде надійно тримати такий великий та потужний пристрій. Далі ви отримуєте дріт для передачі даних та гарантійний талон на шість місяців. Якщо ви не можете приїхати до нас на сервіс, це не є проблемою. Ми відправляємо наші товари новою поштою в будь-яку точку країни в день замовлення. Пишіть нам, наш контактний телефон є в шапці профілю Instagram та TikTok. Чекаємо ваших дзвінків та повідомлень. Будемо раді проконсультувати та надати якісний G P S-прилад.